Вітаю вас і запрошую на анонс акції в магазині АТБ сім днів з чотирнадцятого по двадцяте серпня, або, як я називаю, простіше промгрупа в магазині АТБ. Подивимось, що приготувала нам мережа магазинів АТБ на цей період. Дякую за коментарі і дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Комплект постільної білизни. Розмір євро, дві наволочки п'ятдесят на сімдесят, простирадло два на два п'ятнадцять та підковдра два на два двадцять. За ціною чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Рушник махровий сто відсотків бавовна, розмір п'ятдесят на дев'яносто, кольори в асортименті за ціною сто гривень. Скатертина кухонна, розмір метр тридцять сім на метр вісімдесят три, кольори в асортименті дев'яносто гривень. Ваза скляна сто дев'ятнадцять гривень. Набір наліпок інтер'єрних за ціною шістдесят гривень. Малюнки в асортименті. Злив гнучкий для змішувача п'ятдесят сантиметрів сто шістдесят дев'ять гривень. Насадка водозберігаюча душова сто сорок дев'ять гривень. За ціною сорок вісім гривень можна придбати щітку для миття посуду. Кольори в асортименті. Килимок домашній, розмір п'ятдесят на вісімдесят зі знижкою тридцять відсотків сто сорок дев'ять. Миска пластикова складна, об'єм сім з половиною літрів, сто п'ятнадцять гривень акційна ціна, знижка тридцять п'ять відсотків. Миска емальована на шістсот мілілітрів за ціною сто гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Миска, миска пластикова складна на тридцять п'ять літрів зі знижкою триста сімдесят дев'ять гривень. Набір пластикових ємностей чотири штуки на сто вісімдесят мілілітрів, триста десять, пів літри та сімсот п'ятнадцять мілілітрів, п'ятдесят п'ять гривень. Чашка скляна на чотириста мілілітрів, вісімдесят гривень. Кольори в асортименті. Стакан пластиковий чотириста мілілітрів за ціною тринадцять гривень. Посуд скляний люмінарк з кришкою, контейнер прямокутний, об'єм майже на два літри, двісті тридцять дев'ять гривень. Салатник пластиковий на два літри, кольори в асортименті, за ціною сорок вісім гривень. Набір ємностей пластикових для сипучих продуктів в наборі три штуки на шістсот п'ятдесят мілілітрів, на двісті та сто п'ятдесят мілілітрів сорок гривень. Чайник емальований літровий із кришкою двісті двадцять п'ять гривень, акційна ціна.
Клей акриловий монтажний п'ятдесят дев'ять гривень двісті грамів. Емаль універсальна чотириста мілілітрів дев'яносто чотири гривні. Корм сухий, клуб чотири лапи два кілограми триста дев'ятнадцять гривень. Корм для ху-, для котів сухий Фріскіс, об'єм півтора кілограми сто сімдесят дев'ять. Та корм сухий Оптіміл півтора кілограми зі знижкою чотириста тридцять п'ять гривень. Корм сухий для собак Фріскіс десять кілограм шістсот сімдесят п'ять гривень. Корм сухий клуб чотири лапи для собак два кілограми двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ласощі для пухнастиків сто дев'ять гривень. Ласощі також, мабуть, для пухнастиків. А, написано для дорослих собак та цуценят сто грамів п'ятдесят п'ять гривень. Блокнот А п'ять шістдесят дві гривні. Щоденник шістдесят дві гривні. Зошит-словник на сорок вісім аркушів п'ятдесят п'ять гривень. Щоденник дев'яносто сім гривень. Тверда обкладинка. Комплект обкладинок для зошитів десять штук двадцять одна гривня. Комплект обкладинок з першого по четвертий клас вісім штук сімдесят гривень. Комплект обкладинок п'ять штук А чотири розмір тридцять шість гривень. А ручка кулькова за ціною чотири гривні. Пластилін вісімнадцять кольорів дев'яносто дві гривні. Фарба акрилова двадцять чотири кольори дев'яносто п'ять гривень. А зошит для малювання на двадцять аркушів за ціною тридцять шість гривень. Жо-, зошит, е, шкільний на дванадцять аркушів дев'ять гривень. Зошит загальний на тридцять шість аркушів двадцять три гривні. Та зошит на шістдесят аркушів в клітинку сорок гривень. Круг для плавання пончик сто вісімдесят дев'ять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. А зі знижкою матрац надувний розмір метр вісімдесят на сімдесят триста дев'яносто дев'ять. Матрас надувний розмір метр дев'яносто на метр сорок шістсот сорок дев'ять гривень. Матрас надувний два на метр вісімдесят дев'ятсот гривень. Набір для плавання двісті дев'яносто дев'ять. Круг для плавання зі знижкою сорок відсотків сто дев'яносто дев'ять гривень акційна ціна.
Подушка надувна, розмір сорок два на двадцять шість, знижка шістдесят відсотків, п'ятдесят гривень. Окуляри для плавання за половину ціни зараз в АТБ можна придбати сорок гривень. Окуляри для плавання сто двадцять дев'ять гривень. Маска для пірнання сто сімдесят дев'ять. Маска для пірнання сто тридцять дев'ять. Насос ручний тридцять сантиметрів зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. Акційна ціна. Це, мабуть, розпродають а, всю літню колекцію. Олівець для губ та для очей двадцять шість гривень. Парфумований міст спрей для тіла двісті мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Заколка краб для волосся, кольори в асортименті двадцять п'ять гривень. Білизна чоловіча, сімейні, сто відсотків бавовна, розмір з сорок восьмого по п'ятдесят восьмий, сімдесят шість гривень. Набір шкарпеток чоловічі або жіночі, три пари в наборі за ціною шістдесят гривень. Аксесуари для педикюру за ціною сорок гривень. Сумка дитяча, тваринки, знижка сорок відсотків, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Пенал косметичка на два відділення вісімдесят гривень. Сумка для взуття розмір сорок два на тридцять чотири, кольори в асортименті за ціною сто гривень. Іграшка дитяча, моделька сто дев'яносто п'ять. Іграшка дитяча, автомобіль Hot Wheels сто гривень. Браслет, який світиться, лед браслет за ціною сто гривень. Конструктор дитячий зі знижкою дев'яносто. Брелок іграшка пухнасті по сорок гривень. Іграшка дитяча сквіш сто гривень зі знижкою. Іграшка дитяча автомобіль в асортименті за ціною п'ятдесят п'ять гривень. Набір для творчості розмальовки в асортименті, фарби і пензлик в наборі за ціною тридцять чотири гривні. Іграшка дитяча машинка сто сорок дев'ять. Робот-трансформер, знижка сорок відсотків, вісімдесят п'ять гривень. Мильні бульбашки за ціною сорок гривень.
Книга серії «Моя перша книга» сто двадцять дев'ять. Книга серії «Академія розвитку» дев'яносто. Серія, серія книги «Кмітливі звірята». Перші наліпки для малюків тридцять гривень. Книга серії «Нейророзмальовки» п'ятдесят п'ять гривень. Книга серії «Майнкрафт» двісті дев'ятнадцять. Пенал силіконовий за ціною сто сорок дев'ять гривень. Іграшка сюрприз шістдесят п'ять. М'ячик антистрес вісімдесят п'ять гривень. Фігурка топер черепашки ніндзя за ціною сто тридцять три гривні. Ігра розбиваюча дев'яносто. Набір для розвитку за номерами сто сорок дев'ять гривень. Гра настільна м'які пазли шістдесят п'ять. Це був анонс акції А Т Б з чотирнадцятого по двадцяте включно серпня. Дякую вам за перегляд і бажаю вам всього-всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.